Друзі, всім доброго дня! Хочу показати вам, як виростити персик в домашніх умовах. Все дуже просто. Перед вами гіркий мигдаль. Був куплений, заказаний в інтернеті. Кісточки. Що ми робимо? Ми беремо наші кісточки та намочуємо у водички приблизно троє суток. Зливаємо воду, здираємо м'якоть. Потім беремо якусь ємкость. Можна взяти перліт, або так як я взяв пінопласт, пісок та тирсу вільхи. Зволожив пульверизатором та положив льох в погрібі. Вони лежали близько місяця, можливо, трошки більше, щоб вони пройшли стратифікацію. І як ви бачите, ось у нас вже із кісточки вже він пішов в ріст пагін. Його вже потрібно садити. Зараз я вам покажу, як ми будемо це робити. І так, продовжуємо. Зробили ми рядочки та кидаємо наші кісточки приблизно на відстані 10-15 см і бажано цим паросточком вниз. Це як корінчик. Це вже ось і все. І тепер засипаємо наші кісточки і гарно засипаємо, легесенько трамбуємо легенько та чекаємо настання тепла і дивимося, щоб тут була завжди волога. Поливаємо та слідкуємо, ждемо наших сходів. Друзі, ось так, все просто. Стратифікацію гіркий мигдаль десь проходить в нього місяць, можливо, півтора.
Все дуже просто. Вирощуйте персики вдома, бо на базарі буває, як купиш, біля нього ходиш, за ним дивишся, доглядаєш, а то, оказується, пересорт. Коли сам будеш впевнений на 100%. Друзі, підписуйтесь на канал, кому відео стало корисним. Всім мирного неба та гарних врожаїв.